А-а-а, це сімейна вечеря. Ти і діти значать для мене все. Я хочу поговорити про наш ресторан. Трохи зусиль ми можемо відкритися вже за місяць. І більше жодних хвилювань, що діти дізнаються, як ти заробляєш на життя. Привіт, Люба. Це так, ходив трохи по справах. Let's go. Фраймонд Гейс, найкращий колектор боргів Нью-Джерсі. Hey, Мої діти не мають про це дізнатися. Я вже ти досі їм не сказав. Ви хороша людина, містер Гейс. Проте мені неабияк як цікаво, в яких умовах виховуються ваші діти. У тебе кровотеча? Ні, це, Це фарба. І а схоже на кровь. Самушу. Ходять чутки, що ти бажаєш вийти з гри. Я сам вирішую, що робити. Якщо ти підеш, тобі кінець. Ляхайте! Нащо тату чіпляється до одного кого пірата? Врад бита усіх! Наш тато Джон Вік. Де, він одружився із Джоном Віком. Що? Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш. Любий, бери зброю та ходімо займати. У нас усе буде тіток. Скажи Скажилася, Мейка. Даєш прикурити. Готовий на чого? У вас тут все гаразд? Так. Хочу провести нам сімейну терапію. О, тряси.